Хто в нас тут сидить? Ти що, мамкою хочеш бути, да? Ви заходить будете? Цып-цып-цып-цып-цып-цып-цып-цып. Цып-цып-цып-цып-цып-цып. Це ті, що без мамки вже. Без мамки, да? Ну. Яке гарне курчатко. Ану, покажись. Йдем. Бентамочки взагалі такі ручні, їх так легко приручить. А де ті двоє, десь втекли вже? Після курчат виїдаєте? А ти чого не йдеш? Іди. Страшно. О, ось у мене ще одна чубата. У мене їх декілька. Чубатик. Це обнімашечка. Близняшки дівчинки. Іди сюди. Це вона так любить. Ух, грязнюче, ну це ж капець. Так і стоїть. І ще будемо? Давай ще трошки. Ну, піди вмийся, ну що ж ви в болоті? Ти ще довго так стоять будеш? Подобається. Подобається.